Вітаю! Сьогодні покажу, як швидко і зручно зробити аналіз по брендам і категоріям у вашому кабінеті Price Control. Цей функціонал буде корисним для категорійних і бренд-менеджерів. Переходимо у вкладку «Бренди». Перед нами з'являється таблиця, знайома за структурою, якщо ви вже працювали з вкладками «Товари» чи «Магазини», але цього разу все стосується саме брендів. У верхній частині назва вкладки, вибір дати для аналізу та додаткові інструменти. Можна оновити сторінку, налаштувати таблицю, прибрати зайве або навпаки додати потрібне. Є фільтри, наприклад, обрати конкретний бренд із довгого списку. Це зручно, якщо вас цікавить лише один або кілька брендів. Що ми бачимо в таблиці? Перший стовпчик – назва бренду. Далі – кількість товарів, знайдених по цьому бренду в інтернет-магазинах. Наприклад, бренд один – шістдесят товарів, із них п'ятдесят сім у наявності. Бачимо відсоток наявності, кількість товарів, які відповідають Р Р Ц, наявність або відсутність відхилень, а також найвищий та вищий Р Р Ц, якщо є. Що означають ці цифри? Все просто. Наприклад, п'ятдесят сім товарів у бренді один дійсно є в наявності. Через активні дії можна подивитися, які саме це товари, і вже далі перейти у вкладку «Товари», щоб зробити глибший аналіз. Також можна переглянути динаміку асортименту по цьому бренду, скільки товарів представлено в кожному магазині. І одразу видно, у кого товар є, а у кого ні. Можна додати ще один бренд, і система покаже, як змінюється картина, скільки товарів, який відсоток наявності, чи є відмінності. А тепер тако вкладка «Категорії». Знову знайома таблиця. Але тепер ми аналізуємо не бренди, а категорії товарів. Цей інструмент буде зручним для категорійних менеджерів. Обираємо дату, налаштовуємо таблицю під себе і бачимо по кожній категорії кількість товарів, скільки з них у наявності, відсоток представленості, відповідність Р Р Ц, відхилення. Все як у попередній вкладці. Є можливість перейти в деталі, розглянути товари в конкретній категорії та побачити динаміку змін. Для прикладу, категорія один – шістдесят товарів, п'ятдесят сім у наявності. Аналіз відбувається так само, як по брендам, але в розрізі категорій. У нашому прикладі дані схожі, бо це демонстраційний проект. Але при роботі з реальними даними різниця буде очевидна, і цей функціонал допоможе приймати ефективні рішення.